Я вважаю, що коли щось не ладиться в житті, це саме той час, щоб усамітнитися і помріяти, взяти аркуш паперу і записати свої найсміливіші мрії. Потім набросати план дій, який, звісно, буде змінюватися по ходу життя. Але найголовніше почати діяти, робити те, що можна вже зараз, не чекати підходящого моменту, просто діяти з того, що є, усвідомити, що кожен момент вже ідеальний для того, щоб творити своє щастя. А знаєш чому? Тому що ти важливий для всіх, для Всесвіту, тому що ти гармонійна частина цього світу, і твоя задача, твоє життєве призначення жити в гармонії із собою і з навколишнім світом.